Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Тримаю чорний гримуар і думаю вам подивитися, що вам хоче донести ваш рід, як вони вас бачать, от яка ви людина на думку і на погляд вашого роду, тих, кого вже немає поруч з вами. Давайте разом ми з вами подивимось. І перше буде питання. Перше питання стосується, як вас бачить ваш рід. Дев'ятка пентаклів, шестірка мечів, вісімка мечів, імператриця. Ну, дивіться, тут, по-перше, вас бачать як значиму особистість для роду. У вас, я можу так сказати, є зв'язок з родом. Ви не просто, знаєте, жінка, якщо ви чоловік, то це енергія імператриця, це берегиня вашого роду, яка з вами може взаємодіяти. Це головна жінка в вашому роду. Якою вас бачить ваш рід? Ваш рід бачить вас сильною, впевненою собі, незалежною особистістю, самодостатньою, зрілою, але одинокою. Ви вмієте жити в достатку і сама собі опора, але сама собі. Ви людина, яка тут і зараз показується одинока. Бачить вас як в русі, можливо, ви десь переходите, переїжджаєте, тобто є по шестірочці мечів якийсь перехід, ви шукаєте, можливо, нові берега, кудись ви рухаєтесь, можливо, звідки ви рухаєтесь. Але от водночас вісімка мечів нам вказує на те, що у вас є якісь обмеження, страхи і переконання чи ситуації, що зв'язані руки, таке враження, розумієте? І от тут на дні колоді у нас порожня карта, яка говорить про те, що інформація більше не потрібна, в сигніфікацію вашу дивиться, так? Дивіться, ви для них провідниця і носій родової енергії. Ви важлива людина. Якщо ви жінка, то ви берегиня, на їх погляд, мати, жінка, яка несе плодючість, силу продовження і творчості.
Що за обмеження, от мені хочеться дуже спитати, що за обмеження от по вісімки мечів? Смерть, восьмірка кубків. Дивіться, яка в чорному гримуарі смерть дуже цікава. Це явно от показують, як відбувається перехід. Вісім кубків, дивіться, щось жінки цей пропонують, і вона відмовляється від цього. Обмеження у вас в тому, знаєте в чому? Якщо ви за щось тримаєтесь, і те, що вже відумерло, те, що вже померло, те, що потрібно притрусити, знаєте, цим попілом <clears throat> і залишити в минулому. А карта смерть говорить, не дивлячись на те, що там ви будете триматися, чи не будете ви триматися, у вас це заберуть, у вас вже забирають. Вам потрібно це остаточно завершити, відпустити, поховати. Я ж говорю, присипте, будь ласка, цим попелом. Обмеження полягає у вашій прив'язаності до чогось або до когось, хочеться сказати, що вже віджило, у вас цього немає. Вісімка кубків говорить про те, що у вас є якісь залишки емоцій, і ви ніби ідете вперед, але серце ваше якось ще тримається за оце те, що вже, ну, відумерло. Вам потрібно вийти, навіть якщо вам дуже боляче, і залишити це в минулому, і не чіплятися за минуле. Розумієте? От мені дуже подобається карта смерть в цьому чорному гримуарі. Тут явно показується, як відбувається цей перехід. Хочете ви, цього не хочете, ви повинні. За цією дверю буде інше. І поки ви не залишите і не будете переходити, ви будете, от, у вас все одно заберуть з руками. Розумієте? У вас все одно не буде цього, але це буде боляче. Це вам говорять ваші предки, ваш род. Що вони хочуть вам донести? Вежа, жриця, королева пентаклів, світ, сімірка жезлів. Дивіться, Що вони хочуть вам донести? Вони вам хочуть донести по вежі, що старе ви маєте пройти через очищення і відпускання старого. Старе має зруйнуватися, бо інакше ви не звільните простір для нового. І це неминуче. І вежа, і карта смерті вам про це говорить. Карта жриця вам говорить, слухайте свою інтуїцію, родові сни, знаки. Є таємниці, які розкриваються вам через ваші відчуття. Ви багато знаєте відповідей на свої питання, у вас внутрішньо є вони. По королеві Пентаклі вам говорять, що ваша сила в тому, щоб втілити стабільність у матеріальному світі і бути опорою для себе, для дітей, для родини, те, що ви маєте. Хоча я тут бачу людину одиноку. Навіть якщо ви з кимось є у вас відносини, то ви одинока. На дні колоди у нас імператор. Це, можливо, стосується людини якоїсь, можливо, це ви. Як сама для себе опора і стабільність. Імператор – це своя опора. Я можу покластися тільки на себе. Можливо, це стосується людини якоїсь. Можливо, з людини якоїсь. Але більше тут відсоток буде про те, що вам потрібно опиратися на себе, взяти себе в руки, зрозуміти, що ви опора в своєму житті і для тих людей, які біля вас. Розумієте? Тут завершується по світу, тут завершується вже цикл, і ви виходите на новий рівень, коли ви відпустите ці обмеження, те, що ви ще тримаєте. І тримайте свій простір, захищайте свої кордони, себе, свої межі і не піддавайтеся під тиск. Завершення по світу – це кармічний цикл. І взяти опору більше увагу на себе. Розумієте? Ваш рід бачить вас дуже сильною, потужною людиною, самодостатньою людиною. І вони говорять, довіряй собі, своїй силі, відновлюйся, відновлюй свою стабільність, будь для себе своєю опорою, якщо навіть ти одна. Якщо ти не одна, є людина, яка надасть тобі цю опору, якщо ви перебуваєте в відносинах. Є така біля вас людина.
Але більше мені йде про жінку або чоловіка, ну, більше жінка, ну, будемо говорити про і жінку, і чоловіка, тому що вас багато і ви різні. Яка одинока, на жаль. Пишіть, будь ласка, як вам відігрався цей розклад. Дякую за перегляд.